Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Останнім часом ви у мене дуже багато просите приготувати якісь пісні страви. І нині я вирішила поділитися з вами рецептом пусних голубців. Ну і це незвичайні голубці, які ми привикли робити. Голубці із пшона та з білими грибами. Вони получаються неймовірно смачні, ситні, ароматні, но дуже добрі. У мене на каналі є дуже багато рецептів різних голубців. Є в мене із солодкої капусти, свіжої, просто ми кажемо солодка капуста. Є з квашеної капусти, є із картоплі у мене, з ріпи, є в мене із кукурудзяною крупою. Ну, в общем, є багато різних голубців, навіть з гречкою в мене є. А сяких іще в мене не є. І це перший раз я ділюся таким рецептом. Я вам лишу у описі під відео посилання, де ви зможете перейти, подивитися і приготувати будь-який рецепт. І всі рецепти, кожен по-своєму смачні, усі голубці. А іменно всі голубці можна навіть приготувати на святвечір. Ко готує пусний стул, та спокійно можете їх приготувати. А вже на другий день, коли ви вже їсте м'ясні страви, та можете зробити вже з рисом та з м'ясом, такі як звичайні голубці. Так що буде у вас якби таке різноманіття на столі. Лишайтеся на каналі і будемо готувати разом голубці із пшона. А для того мені треба такі продукти. Пшоно. Тут у мене молоті білі гриби, просто пожарені на олії і змолоті. Можеш їх просто зварити і перемолоти, як собі вже хочете. Гриби можуть бути будь-які, не обов'язково білі, можеш узяти навіть печериці. Які маєте, такі беріть. Голубці по-любому будуть смачні. Тут у мене цибуля, я її теж нараз помолола. Морква, яку я теж помолола. Червона солодка паприка, болгарський перець помолотий. Свіжа парадичка, парадичка в то помідора, теж я її помолола. Зелений кроп я надрубно покришила. І такі спеції. Чорний молотий перець, солодка паприка і сіль. А тепер приступаю до роботи. Так, першим ділом пшоно заливаю крутим кип'ятком, аби се воно запарило.
І сяк го лишаю, наймало стоїть. Доки я капусту попарю, зроблю зажарку, приготую фарш, уже заправлю голубці, доти ті се пшоно то й сяк най стоїть. А тепер буду парити капусту. Беру головку, вирізаю з неї сяк зсередини кочан. Вода у мене закипіла. Кладу туди головку капусти. Тепер її сяк прокручую у гарячій воді. І відчиняю листочки. Вона ся дуже легко розпадає, ця капуста. І бажано брати капусту на голубці, аби вона була тонколиста і не дуже великих розмірів. Ну, по крайній мірі, я так вибираю. Тепер у мене сякий сорт капусти, але з неї теж голубці смачні. Так, дивіться, все ця туйка вже odчинило від неї. І нараз і всі листки, які ся відчинили, забираю гет. Довго їх не треба держати. І мечу у блюдо. І ще мало прорізую, так усередині вирізую, аби ся вона май легко розпадала. То можеш зробити у блюдові, а може так прямо у ту. І сяк повністю розбираю усю капусту. Далі пак наступну, відчиняю з неї листочки. Вони там буквально пару секунд у воді горячій, і все, вони вже пропарені. Капусту я попарила, тепер беру і зрізаю усі потовщення із кожного листочка. Туди ся голубці крутять май легко. Беру і зрізаю. У фандел наливаю олою. Так, одну ложку сирої цибулі відбираю на край, а всю другу кладу жарити, смажити на зажарку. І жарю її до світло-золотистого кольору. Тепер кладу мало на край ще паприки молотої, аби покласти і сирого, і жареного, і сирого. Тоді голубці сочні будуть. Так, цибулька ся поджарила. Висипаю туди паприку і жарю із паприкою пару хвилин.
Тепер мечу туди моркву, коли ся мало прожарило із попригу, мечу туди моркву і жарю з морквою. Тоже пару хвилин. Так, коли поджарилося маленько вже з морквою, так мало вчиню посередині таку якби мезеру, подлию маленько ще олії і висипаю туди солодку паприку, бо паприку треба сипати у олію, тоді воно буде червоне. Якщо сипати не в олію, то воно не буде таке файне червоне. Сяк перемішую із солодкою паприку і виливаю одну помолоту парадичку помідору. Ми кажемо парадичка. І файно перемішую, і ще буквально одну хвилиночку, все разом, і все, зажарка в мене готова. У голубці. Дуже файно пахне, так пахне, як аджика, як лечо. Дуже файно. Я один раз робила ліниві голубці, та насправді зробила дуже ліниві. Думаю си, а, не буду я робити зажарку, я так усе сире заправлю і так, так і зроблю голубці ліниві. І що ви думаєте, я один раз єдинственний так і зробила, і більш так бо нігде не робила. За те, що то не було добре. Я в той голубці ми їх пак і не їли. Шкода продукти переводити. Ліпше зробити так, як тому слід. Не лінуватися, а й зробити так, як має бути. Так. І все це в мене вже теж все прожарило, підсмажило. І все, зажарка у мене готова. Забираю її геть. Ну дивіться, доки я зробила зажарку, попарила капусту. Тим часом пшоно у мене набухло файно май. Не ко знає, як сильно, но воно ся далі буде варити. Все, сяк файно ще промішаю і стіжую воду. Висипаю туди пшоно, висипаю засмажку, зажарку, висипаю помолоті білі гриби, сиру цибулю та й сирий болгарський перець помолоті, присолюю, трясу чорний молотий перець, мечу зелень кропа, ото не обов'язково, но я кладу. І все файно перемішую.
Так, перемішала і все, фарш для голубцю у мене готовий. Всякий він ся получає. Дуже файно пахне. За бажанням ви ще можете додати якусь приправу, яку ви любите. Ото вже таке діло, все за вашим смаком. Капуста в мене обрізана, готова, вже підготовлена повністю. Фарш теж вже заправила і все, можеш крутити наші голубці. Беру листок капусти, це у мене такий невеличкий листочок. На один край кладу фаршу, так не дуже много, і закручую. І з цієї сторони починаю закручувати у такий кульочок. Дивіться, сяк. Тепер цю сторону затискаю файно. І все, голубчик у мене готовий, сякийся він получає. Далі беру другий лист. Якщо він май великий, ділю його на дві частини. Бо у нас у Закарпаттю чим май малі голубці, тим май, май фіно мені считаються. Так, тепер кладу зрізом до себе. Цей край кладу фаршу, теж не дуже много. І сяк починаю закручувати. Дивіться, сяк закручую теж в такий кульочок. Сяк. І цю сторону теж файно затискаю. І все, голубець готовий. Дивіться, який, сякий. Ото можеш робити і майвеликі голубці, вони і так будуть смачні. Якщо, наприклад, майвеликий лист, ділю його на три частини. Дивіться, з одної сторони беру та одриваю. Получається сяка одна частинка, та і з другої. Туйка є друга і туйка є третя частинка. Можеш лист поділити і на чотири частини, і на п'ять, і на шість, аж дуже великий. Ми так робимо. І аби ся голубці файні крутили, та бажано капусту брати тонколисту. Тоді ся з неї будуть голубці легко крутити. Якщо буде товстолиста, та ще коли така кучерява, та тоді ся вони тяжко крутять голубці. Можеш робити і майвеличкі, не мусай дуже премалі. Так, голубці я накрутила, сякі вони ся у мене получають. Та й туйка теж.
Беру горниці з товстим дном і викладую туди голубці. Я на дно не кришу ні листя, ні обрізки, за те, що в мене такий горнець, що голубці не підгоряють. Якщо у вас такий горнець, що може пригоріти, то на спуд можете покришити листя із капусти. Так, викладую голубці такими кругами, то дуже легко. Тепер наступний круг викладую і так до самого верха. Воно дуже легко. Хтось каже, я так не годна викладати. Та де не годна? Та то так легко, що? Дуже легко. Дивіться, така як косичка виходить. Просто брати та й класти. Дивіться, як файно. Так, голубці я виклала, сяк вони виглядають у горшкові. Дивіться, які файні, накручені. І тепер можеш класти їх варити. Можеш робити май великі, май малі, ото вже все робите по своєму бажанню. І зверху їх іще присолю. Но соль ото ся кладе за смаком. Я присолюю, бо не дуже сильно посолила кашу. Так, тут у мене є свіжа парадичка перебита, можеш узяти томатну пасту та розвести воду. Просто у мене є парадичка, та з парадичкою воно таке, ну, добре. Ну, та якби було май червоне, поклала одну чайну ложку солодкої паприки, мало капну олії, розмішаю. І все би було просто май червоне. Воно не обов'язково. Виливаю усись томат, ну, перебиту парадичку. У вас може бути томат. Якщо візьмете томат і не мусай класти ще червоної паприки, бо томат буде май червоний. І виливаю зверху на голубці і всю всяку заливку. І далі ще заливаю водою. Сполокала ми се блюдце такий, так аби верхній ряд не був повністю у воді. Ну, дивіться, всяким залила. Видите, там є водичка, а й бо верхній ряд не є повністю у воді, лише наполовину. Видите, сяк. І все, кладу їх варити. Можеш просто прикрити кришку, або я зверху покладу тарілку, так як і все голубці з грибами, та би ся вони там, ну, хоча вони ся не мають розкипіти, розварити, або все одно покладу тарілку та не ся варять під тарілку. А ви як собі хочете. Груз я не кладу, просто тарілку. Так, пройшло тридцять п'ять хвилин, тарілку я зняла. І все, голубці в мене готові. Забираю їх геть із плити. Один їм покушала, дуже смачні, зварилися, готові, пахнуть на всю хижу. За тридцять п'ять хвилин, як закипіли.
Так, дивіться, як вони виглядають на тарілці, маленькі. Файно ся зварили, держать форму. Тут показую у горшкові, дивіться, малом одобрала і вони ся не розпадають, файно держать форму. Ну, то залежить від того, як їх накрутити. Показую вам, як вони виглядають усередині. Дивіться, файно ся зварили. Дивіться, які всередині. Повністю приготовлені, сочні, дуже смачні. Якось на смак вони так дуже похожі на якби голубці з рисом. Мій син навіть не міг відгадати, з чого ці голубці, що вони із пшона. Так що спокійно можете готувати. Рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. Я вам рекомендую приготувати сякі голубці. Думаю, що вам ся полюблять. І я думаю, якщо ви не любите пшоно, то в голубцях ви його полюбите. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже і дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!